Вітаю в ефірі «Лінія захисту». Як протистояти сепаратизму і тероризму, аби ці ганебні злочини не розповзлися територією усієї України та не зруйнували нашу цілісність і незалежність? Розповсюдження інформації антидержавного змісту, заклики до насильницької зміни чи повалення конституційного ладу, участь у терористичній діяльності. Такі злочини вже викрито на Кіровоградщині. За усі роки незалежності українці були далекі від думки про можливі загрози у вигляді сепаратизму, тероризму, державної зради. Не було й сумніву, що ми єдина, соборна, незалежна і суверенна країна зможемо протистояти навіть натяку на посягання на нашу територіальну цілісність, конституційний лад. А зараз боронимо рідну землю, виборюємо свободу ціною життів захисників вітчизни і мирних людей. Що таке сепаратизм і як йому протистояти, яка відповідальність настає за злочини проти національної безпеки? Теорію і практику протидії сепаратизму вивчала «Лінія захисту». Сьогодні ми в країні не можемо недооцінювати загрозу сепаратизму і тероризму, в тому числі і на Кіровоградщині. Давайте розпочнемо із лікбезу, скажемо, що це за явище, що таке сепаратизм.
В правовій науці під сепаратизмом розуміється прагнення окремих груп населення до відокремлення або ж громадський рух до того, щоб надати певній частині держави самостійності або автономії. В принципі, на сьогодні в Україні сепаратизм під цим поняттям розуміється саме злочин, оскільки у законодавстві кожної держави передбачено, що вона є незалежною, унітарною та самостійною. А тому будь-які заклики до розмежування її території, відокремлення розцінювати інакше як злочин неможливо. Тим паче, що територія нашої країни, на якій проживає велика кількість людей однієї національності, однієї віри, одного прагнення до кращого життя, беззаперечно є неподільною. Тому заклики до сепаратизму це є тяжким злочином. У Кримінальному кодексі України поняття сепаратизм не використовується. В принципі, для визначення цього терміну існує більш такий Більш таке широке поняття, як посягання на територіальну цілісність та недоторканність України. Що ж стосується правової кваліфікації злочинів цієї категорії, то тут ми можемо звернутися до статті 110 Кримінального кодексу України. Це посягання на територіальну цілісність України. А в свою чергу за заклики до сепаратизму передбачена відповідальність статтею 109 Кримінального кодексу України. Це дії, спрямовані на повалення конституційного ладу або захоплення державної влади.
Президент України Петро Порошенко підписав закон України про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо кримінальної відповідальності за фінансування сепаратизму. Згідно з законом, фінансування дій, вчинених з метою зміни меж території або державного кордону України на порушення порядку, встановленого Конституцією, карається позбавленням волі на строк від 3 до 5 років, а фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, карається позбавленням волі від 5 до 7 років, з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до 2 років та з конфіскацією майна. Яка відповідальність настає за цей вид злочину – сепаратизм?
Перш за все, варто зазначити, що вказані статті Кримінального кодексу відносяться до першого розділу, особливого розділу Кримінального кодексу України «Злочини проти основ національної безпеки». А за своєю правовою природою ці злочини є особливо тяжкими, а тому і покарання за них є суворим. Більш того, у квітні поточного року Верховна Рада ухвалила Закон України про внесення змін до Кримінального кодексу України. Вказаний закон посилив відповідальність за злочини такого роду. От, до прикладу, посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, це стаття 110, раніше каралися до 3 років позбавлення або обмеження волі. На даний час за них передбачена відповідальність від 3 до 5 років позбавлення волі. Якщо ж ці дії призвели до тяжких наслідків, тобто загибелі людей, то буде покарання від 5 до 10 років або від 10 до 15 років і, можливо, навіть довічне ув'язнення. Державна зрада теж карається до 15 років позбавлення волі, диверсія та шпигунство теж до 15 років позбавлення волі. Відповідно, якщо ці дії призвели до тяжких наслідків, можливе довічне ув'язнення. Як бачимо, кримінальна відповідальність за сепаратизм є дуже суворою.
Аж до довічного позбавлення волі. І, в принципі, на сьогоднішній день з точки зору юридичної це необхідні міри покарання, оскільки збереження територіальної цілісності нашої держави є головним завданням, в тому числі і правової системи. І ці міри покарання повинні спонукати громадян України до правомірної поведінки.
Чи так жорстко реагують на прояви сепаратизму і за кордоном? Чи дійсно там таке жорстке покарання аж до довічного ув'язнення, як от зараз законотворці впровадили в Україні?
У більшості країн відповідальність за сепаратизм передбачена як за особливо тяжкий злочин. Наприклад, у США вказаний вид злочину розцінюється як тяжкий, та за нього можливо потрапити за грати аж на 25 років. А в деяких штатах це передбачена, ну, за злочини проти територіальної цілісності передбачена смертна кара. В свою чергу у Німеччині посягання на цілісність федерації розглядається як державна зрада і карається позбавленням волі терміном до 10 років або довічним ув'язненням. У Швеції за аналогічні злочини теж найвища міра покарання – довічне ув'язнення, передбачена законодавством. А, наприклад, у Російській Федерації на 5 років можна потрапити за грати не лише за сепаратистські дії, а й за розмови про сепаратизм.
На Кіровоградщині плацдармом сепаратизму стали соціальні мережі, де кіровоградці поширювали екстремістську інформацію. Інтернет-сепаратизм є не меншою загрозою для територіальної цілісності держави, ніж інші його прояви. Поширення екстремістської інформації може вводити людей в оману, провокувати паніку, створювати ілюзію, що сепаратизм підтримують, напружувати суспільно-політичну ситуацію.
З початку буремних подій на Сході на території Кіровоградщини було виявлено <clears throat> 4 особи, чиї неправомірні дії підпадають під санкції статті 109 Кримінального кодексу України. Вказані особи <clears throat> пропагували екстремістську інформацію, тобто поширювали екстремістську інформацію в інтернеті, в соціальних мережах. В принципі, якщо дивитися з точки зору сепаратизму на сході країни, да, такого кровавого, то може здатися, що це і не такий вже й тяжкий злочин. Проте варто пам'ятати, що на даний час в Україні точиться війна не лише на полі бою, але й в інформаційному просторі. Тому інтернет є дуже широким таким плацдармом для пропагування антидержавних настроїв і, в принципі, соціальні мережі, які користуються зараз надзвичайною популярністю серед молоді, є як найкращим таким засобом, да, для створення таких настроїв у суспільстві. Тому напрямок цієї роботи, саме викриття сепаратистів в інтернеті, є надзвичайно важливим.
Вказані особи всі були мешканцями нашої області, двоє з них були мешканцями Кіровограду безпосередньо, двоє були мешканцями Олександрії. Що стосується мешканця Кіровограду, в принципі, він був відносно молодою особою 85-го року народження. І створив із зазначенням завідомо неправдивих даних аккаунт у соціальній мережі Олександр Суворов. І після цього создав таку групу, соціальну групу під назвою «Кіровоград проти ЄС». На своїй сторінці він безпосередньо розміщував публічні заклики до президента Російської Федерації словами «забрати нас всіх обратно в Росію». Такий розвиток подій подавався як єдиний можливий. Крім того, на своїй сторінці ним була розміщена інформація під назвою «Вступайте до Збройних сил ДНР» з повністю з контактами цих незаконних терористичних формувань. Відеозапис під назвою «Вступати до Вооружених сил Донбаса» і «Ополчение Донбаса ответило бандеровцам». Всі ці записи містили публічні заклики до людей безпосередньо приєднуватись до терористичних організацій, брати участь у їх діяльності та засуджувати події, які відбулися на Майдані Незалежності. Вироком Кіровського районного суду вказану особу визнано винною у публічних закликах до повалення конституційного ладу або захоплення державної влади. Судом призначено покарання вказаній особі у виді двох років обмеження волі. Проте, оскільки він щиро покаявся, всіляко сприяв розкриттю вказаного злочину, суд обрав йому відстрочку покарання терміном на 2 роки, тобто 2 роки умовно.
Скажіть, будь ласка, от коли з ним спілкувалися, от що він говорить, чи що його спонукало саме до таких закликів, нерозуміння чи щира віра в те, що ДНР врятує Україну?
В принципі, всі 4 особи, які розміщували повідомлення ці в інтернеті, вони розділяли цей світогляд, так би мовити, вони розділяли це бачення ситуації в Україні, і тому вони зазначають, що це були їх особисті погляди.
Такі речі, як незнання законів, не звільняє від юридичної відповідальності. Тобто вони не володіли інформацією, що це в правовому аспекті карається.
Те, що такі дії караються законом, вказані особи не знали. Це вони зазначали в ході досудового розслідування. Проте незнання закону не звільняє від відповідальності. І оскільки вони щиро покаялися і, в принципі, всіляко допомагали слідству, тому Як в першому, так і в другому випадку було застосовано умовну міру покарання судом.
До 2 років позбавлення волі засуджено мешканця Кіровограда 1981 року народження, який гуртував спільноту ВКонтакті під назвою «Кіровоград проти ЄС», розміщував інформацію антидержавного змісту.
Він викладав на своїй сторінці у соціальній мережі, і в тому числі у групі «Кіровоград проти ЄС», наступні матеріали. Обращение к бойцам ПС, аналитика Майдана, молния, все на защиту Родины, в Луганске объявлена мобилизация. Вступай в вооруженные силы Донбасса, ополчение Донбасса ответило бандеровцам. Зображення з текстами під назвами «Декларация о провозглашении государственного суверенитета Луганской Народной Республики», «Акт провозглашения независимости Луганской Народной Республики» и «Резолюция о защите суверенитета и организации государственного управления Донецкой и Луганской Народных Республик». Крім вказаних файлів, він також у спільноті цій розміщував інші матеріали, в принципі, які були аналогічні до попереднього чоловіка, попереднього кіровоградця, який був засновником саме цієї групи «Кіровоград проти ЄС». Тобто на даний час вказану особу теж засуджено і аналогічне покарання призначено 2 роки позбавлення волі з дворічним іспитовим терміном.
Із щирим каяттям.
Звичайно, він теж щиро покаявся, повністю визнав свою вину та зазначив, що не знав, що за такі дії передбачена кримінальна відповідальність. Щоб не затягувати судовий розгляд, уникнути апеляції та касації, да, вони користуються інститутом новим, угоду про визнання винуватості укладають з потерпілим.
Угу. Угу.
Таким чином вони попередньо домовляються і суд бере її за основу вироку. Це значно дає можливість, так би мовити, економити ресурси суду, економити ресурси прокуратури, час державного обвинувача. Тобто і зменшує, дуже-дуже зменшує час судового розгляду кримінального провадження.
Але чи відчувають злочинці, які посягають на сокровенніше для кожного українця, на державу, на її єдність і цілісність, відчувають оту міру покарання? Я думаю, що ми не закликаємо до суворості покарання, але якби один-два побачили, що за це реально є відповідальність, і ти потрапляєш в місця позбавлення волі, то тоді б менше було таких би проявів.
А з іншого боку, в принципі, вони вже знають про кримінальну відповідальність і знають, що якщо вони повторно будуть вчиняти цей злочин, то це за собою вже понесуть вони реальну міру покарання.
Вступати до лав Збройних сил Донбасу закликав ВКонтакті і олександрієць, маскуючись як Іван Богун. В його спільноті перебували сотні акаунтів. Він також створив спільноту «Олександрія Антимайдан». Ще один олександрієць на власному акаунті в соціальній мережі розмістив відеозаписи «Всенародное восстание против хунты» та Павел Губарєв «Обращение» з інформацією, подібною до публічних закликів до насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади.
На сторінці цієї групи були розміщені антидержавні матеріали наступного змісту. «Вступай в ополчение, защити свою родину». Це був відеоролик. І також матеріали, які закликали кожного, хто з ними ознайомиться, вступати до Збройних сил Донбасу. І метою яких було саме повалення конституційного ладу і захоплення державної влади. Вказані матеріали, які були перевірені експертизою, і експертиза підтвердила, що саме в них є склад злочину, передбачений частиною 2 статті 109 Кримінального кодексу України. На даний час справа, кримінальне провадження відносно мешканця міста Олександрії вже скерована на розгляд суду. Тут також варто зазначити, що під час обшуку домоволодіння вказаної особи в нього було вилучено боєприпаси. Я думаю, що інші люди, які є користувачами інтернету і соціальних мереж, перш ніж розміщувати такого роду матеріали антидержавного змісту, задумаються та так би будуть все ж таки діяти в правовому полі, да? Буде в них правомірна поведінка.
Так, ну і будуть розуміти, що також контролюються всі ці сторінки інтернет.
Так, і звичайно, тому що як органи прокуратури, так і управління Служби безпеки безпосередньо займаються моніторингом інтернет-мережі, соціальних мереж, займаються моніторингом засобів масової інформації і, в принципі, всі матеріали, які будуть містити заклики до повалення конституційного ладу, не залишаться без відповідальності ті особи, які їх розміщували.
Співробітники СБУ в Кіровоградській області викрили протиправну діяльність двох громадян України, які за грошову винагороду брали участь у терористичній діяльності ДНР. Чоловіків було затримано на блокпосту при в'їзді до Дніпропетровська. Все почалося із того, що двоє мешканців Кіровоградської області побачили в одній із соціальних мереж рекламу про набір найманців до незаконних воєнізованих формувань.
Найманці приїхали до Донецької області. За отримання грошової винагороди вступили до батальйону «Кельміус», осередку терористичної організації ДНР. Прийняли присягу осередку та протягом півмісяця виконували накази терористів. У складі бандформування чинили напади на позиції українських військових. Після 2 тижнів перебування у лавах терористів кіровоградці, залишивши зброю, добровільно покинули батальйон та повернулися за місцем проживання.
Бажаючи стати активними членами Донецького осередку терористичної організації, надали терористам повністю всі свої контактні дані. В період з 4 по 12 серпня вказані особи проходили навчання у лавах осередку цієї терористичної організації, виконували разом із її членами накази керівництва цього осередку і безпосередньо проходили навчання до участі у бойових діях. І от уже в період з 12 по 25 серпня вказані громадяни приймали безпосередню участь у терористичній діяльності батальйону «Кельміус». І в тому числі у військових діях проти учасників антитерористичної операції. Тобто таким чином вказані особи вчинили злочин, передбачений частиною 1 статті 258 з позначкою 3 Кримінального кодексу України, це участь у терористичній організації чи групі. Вказаною статтею Кримінального кодексу передбачена відповідальність кримінальна у вигляді від 8 до 15 років позбавлення волі. На даний час досудове розслідування триває.
Ідейний кіровоградський пенсіонер взявся за розповсюдження газети, створеної на кшталт радянської пропаганди. Органи прокуратури Кіровоградської області спільно з УСБУ в області відреагували на поширення у ЗМІ інформації щодо розповсюдження на території міста Кіровограда друкованого видання антидержавної спрямованості під назвою «Робочий клас».
Правоохоронними органами було виявлено факт розповсюдження друкованого видання антидержавного змісту, зокрема газети під назвою «Робочий клас». Проте в подальшому було встановлено, що вказане видання виходить саме в місті Києві. Редактор та колектив цього видання також проживають на території Київської області. Таким чином, прокуратура області спільно з СБУ було зібрано всі матеріали, в тому числі і примірник цієї газети, і направлено до відповідних територіальних органів прокуратури та СБУ у місті Києві. На даний час протиправна діяльність цієї газети припинено, останній наклад примірників весь вилучений. Вказану газету за власної ініціативи розповсюджував мешканець міста Кіровограда, який є пенсіонером за віку.
Примірник чоловік замовляв безпосередньо у видавця невеликими партіями. З власної кишені оплачував ці примірники у приблизній кількості десь 50 штук та здійснював її розповсюдження на центральних вулицях міста Кіровограда. Він вважав, що інші люди також зацікавляться інформацією, яку там наведена, і будуть підтримувати саме це видання.
Громадська і державна безпека – це спільна справа усіх, хто живе і працює в Україні, усіх її громадян, незалежно від професії, віросповідання чи політичних уподобань. Захистити наш спільний дім маємо усі разом. У зв'язку зі складною внутрішньополітичною ситуацією та збройною агресією проти України кіровоградцям більше пильності і поміркованості не завадить. Тим паче про це просить СБУ. Не удавайтеся до провокацій, відрізняйте правдиву інформацію від тієї, що формує провокаційні погляди та призводить до розбрату у суспільстві та ескалації насильства. В управлінні СБУ цілодобово діє номер гарячої лінії 05 22 36 13 06, за яким громадяни можуть повідомляти про факти прибуття та перебування в регіоні підозрілих осіб, факти та наміри здійснення сепаратистської і терористичної, диверсійної, розвідувально-підривної діяльності. Все для армії, все для фронта. В той час, як військовослужбовці захищають нашу землю від ворога, для кожного свідомого громадянина в тилу немає більш актуального питання, аніж допомога українським захисникам. І кіровоградці активно допомагають армії. Сьогодні завдання номер один – теплі речі для військових. На підтримку української армії традиційно кіровоградці влаштовують автопробіги і велопробіги. Останні благодійні велопробіги відбулися у Кіровограді. Збирали кошти для 34-го батальйону територіальної оборони. Учасники акції, прикрасивши велосипеди національною символікою, проїхалися від технічного університету до гаю десантників. Зібрали більше 3000 гривень, за які придбають термоодяг для бійців. Днем раніше у Кіровограді теж проходив велопробіг, під час якого зібрали понад 1000 гривень. Їх передадуть 3-му полку спецпризначення. За ці гроші планують закупити термобілизну для військових. Слава Україні! Героям слава! Кіровоградський Євромайдан продовжує утеплювати військових. Літо закінчилося, і про це зайвий раз активно нагадує ранкова і нічна прохолода.
Зберегти здоров'я наших військових, які в цей час живуть в спартанських польових умовах, стає все важче. Тим не менш, є і в цій ситуації можливості подбати про потреби захисників. Для того, щоб наших спецпризначенців, розвідників 3-го полку зігрівало не лише тепло наших сердець і обіймів, Кіровоградський Євромайдан продовжує сезонне утеплення військових, закупив і передав їм для всієї групи зимові спальники і каремати. Такий спальник є гідроскопічним. В ньому не холодно навіть при температурі мінус 18. Він має маскувальне забарвлення, яке дозволяє йому зливатися з ландшафтом. Все це забезпечить затишний спокійний відпочинок нашим розвідникам. Євромайдану довіряють люди, довіряють підприємці, волонтери. І головне, сподіваються на їх підтримку військові, бо активісти Майдану реагують на звернення бійців АТО миттєво, військовою довірою пишаються і в біді нікого не полишають.
Так як ми вже в цьому напрямку, волонтерському руху, не перший день ми працюємо, довіра абсолютна в нас. Ми поїхали давати концерт в нашу військову частину тут біля Кіровограда. Ми прийшли туди, ми прийшли з концертом, у них свої питання. Вони задають питання, вони просять якусь допомогу. На сьогоднішній момент я вам хочу сказати і звернутися до наших глядачів, те, що фактично продуктовим продукти такого
Потреби такої вже немає.
такої нема. Дякувати нашим селянам, людям із районів.
Угу.
Вони привозять камазами, привозять картоплю, привозять цибулю. От, тобто у нас з цим у нас проблем зараз ніяких немає, і військові кажуть,
Забезпечені.
забезпечені. Сьогодні перше чергове завдання – знайти для наших військових теплі речі, наколінники, от, маскхалати, ну і питання зброї. Ну тут дуже важко по зброї. Тепловізори, вони дуже дорогі, і ми просто не вистачає. Ми можемо там забезпечити біноклями, ми можемо забезпечити там ще якимись, такими речами дуже важко воно. Ми збираємося всім миром там, і до нас і кияни зверталися, ми їм допомагали. От їм терміново треба було на одеську бригаду, тепловізор, у них не вистачало коштів.
Тобто ви не лише кіровоградцям, а всім військовим українським допомагаєте?
Ми намагаємося в першу чергу допомогти своїм. Через те, що 93-я механізована бригада, вона сформована з Полтавської області. Але є там наші кіровоградці.
Так.
І от для полтавчан привозять це все. А хлопці телефонують, а ми кіровоградці, в нас немає можливості. Ми трохи як, не те, що можна сказати, другий сорт, менше забезпечення. От, ми те, що вони нас просили, ми їм для кіровоградців. Намагаємося, у нас немає такої прив'язки, там, наприклад, третій полк, там, 17-й, там, 34-й, там, ще якийсь батальйон. Всі, хто до нас звертається, ми намагаємося їм допомогти по мірі своєї можливості. Коли в нас оголосили перемир'я вечором, хлопці зателефонували з-під Дебальцево.
Кажуть, горить все. От. Ну, чуть канонаду, все це відчув, ну, я відчую по телефону. І знаєте, от за них і боляче, і хочеться, але і, ну, якось піднімає свій дух тим, що, знаєте, вони телефонують до нас. Ну, от в самі важкі часи, хвилини люди телефонують до, ну, найрідніших, будемо говорити, людей. І те, що телефонують до нас на Євромайдан, для мене це найбільша нагорода. Ви знаєте, коли ти себе відчуваєш, ну, однієї сім'ї з цими хлопцями, які там, мабуть, що так.
Будьте з українським військом і зі своєю країною. Не забувайте робити внесок у боєздатність країни. Зараз це обов'язок кожного свідомого українця. З вірою у перемогу та мир для вас працювала Олена Роміцина. Побачимося рівно за тиждень.